Всім привіт! Я повернувся, і чому я не знімав відео? Бо тому що я поїхав до баби і якось мені не хотілося знімати відео. Но я вам розкажу, що, чим я займаюсь і що в даний момент я роблю. Я як місяць назад почав тренувати стойку на руках, і в перші дні я взагалі боявся стати на руки, але в даний момент зараз я можу протриматись максимум п'ять секунд. Я планую навчитися ходити на руках і також віджиматись. Як ви бачите, я не можу з першого разу це зробити, тому я хочу мінімум дійти до того результату, щоб я як мінімум міг хоча б через раз ставати на руки.
Na festa do fim de semana, só rolê bom. Ela chega e desencana com passo bem solto, passo bem solto, passo bem solto. Na festa do fim de semana.
Також десь приблизно два тижні назад я почав брати рюкзак і запихати в нього кирпичі, щоб якби тренувати на біцепс, отжиматись і також присідати. Один кирпич важить десь приблизно чотири кілограми, тому максимум мій це був дванадцять кілограм, більше я підняти. Ну, можливо, можу, але не бачу в цьому сенсу. Я взагалі не перевіряв.